Доброго дня! Розглянемо таку задачу круги в прямокутнику. Тобто на площині довільно розміщено n кругів різного розміру, вони можуть перетинатися, можуть бути будь-як розміщені. Потрібно визначити периметр і площу найменшого прямокутника із сторонами паралельними осям координат, який повністю накриває всі круги. Тобто, розібравши дану умову задачі, подивившися вхідні дані, тобто вхідні дані у нас дають кількість тестів, кількість кругів, які є, і нам потрібно вивести площу і периметр нашого прямокутника. Як воно буде виглядати? Тобто, якщо в нас є кілька кругів, давайте ми припустимо, що вони десь ось там, то там один круг, другий круг, третій круг, нехай так десь перетинаються, чи четвертий десь ось тут буде. Тобто, що то за такий прямокутник, який буде підходити нам? Тобто, якщо я проведу ось так прямокутничка, от, то це буде найменший прямокутник, який помістить у собі всі оці круги. Е, давайте отак візьму. Тобто, для того, щоб нам розв'язати дану задачу, а нам дано центр кіл і радіус кіл. Тобто ось радіус, ось радіус, оце радіус, оце радіус і так далі. Е, нам важливо знайти ліву межу по х, праву межу по х, і так само ліву меж, верхню межу по y і нижню межу по y. Що це за межі? Тобто це найменше число, яке буде, ось, наприклад, у нас є центр кола, десь якийсь х, і віднімаємо радіус. Ми отримаємо оцю межу. Там х додати радіус, ми отримаємо оцю межу. Y додати радіус, ми отримаємо оцю межу, Y відняти радіус, ми отримаємо оцю межу, оце число. Тобто отакий прямокутник. Само собою, нам він не підійде. Нам треба буде знайти оцю точку, оцю точку, оцю точку і ось цю точку. Як це зробити? Я думаю, ми будемо шукати оці різниці і суми, тобто для кожного кола. Для кожного кола є центр кола, відняли, додали, відняли, додали y, відняли y. Знайдемо оці числа. І нам потрібно із цих всіх чисел, тут, тут будуть ці чотири числа, в цьому колі будуть чотири числа, в цьому колі будуть такі чотири числа. І так у всіх колах, скільки в нас їх буде. І нам потрібно шукати найменший х, тобто х мінімальний, X максимальний. Ось. І так само по Y. Y нам треба буде знайти максимальний і Y мінімальний. Після того, як ми знайдемо оці X і Y, ми вже можемо знайти довжини сторін даного прямокутника. Ясно, щоб знайти довжину прямокутника, це треба від X максимального відняти X мінімальний. Ну і так само висоту, ширину прямокутника. Від Y максимального нам треба відняти Y мінімального. Ну, давайте тоді приступимо до виконання даної задачі. В мене підготовлені файлики, тобто це у нас тести, є тринадцять тестів. Ось вони, є різні. Бачите, тести я копіював уже з, з готових тестів, які там були. Тут є пробіли. От, кілька пробілів і так далі. Тобто нам потрібно це врахувати, щоб їх в Python їх видалити. Тобто, щоб просто читало нам як числа. Для цього є функції чи методи strip і split. Вже ми неодноразово з ними стикалися, які використовуються при читанні. Умова і наш файлик Python. Ось він в мене приготовлений. Відкриваємо один файл, відкриваємо другий файл, зчитуємо кількість тестів. І вже по читанню кількості тестів ми маємо перш считати, скільки кіл у нас є, і дані кожного кола. Отже, перш считаємо аналогічно, як ось тут, кількість наших кіл. Назвемо цю зміну, наприклад, num circles. Кількість кіл. Далі нам потрібно считати кожне коло. Ясно, що це буде йти цикл. Тобто у нас вже буде, наприклад, нехай буде і по кількості наших кіл. І що ми тут будемо робити? Тобто зчитуємо оці дані. Тобто x перше, y перше і радіус нашого кола. Считаємо таким чином. У нас буде x якийсь, y і радіус, і через map. Тобто у нас є функція map, яка в собі буде містити дійсні числа, зчитуватиме із нашого файлика, ну і розділює. Split. Отак. Тобто це ми считали е, дані нашого кола. Таких даних ми отримаємо по циклу три штучки. Але ми будемо перш для одного кола шукати оті x мінімальне, y мінімальне, y мінімальне, y максимальне, і потім будемо зчитувати інше коло і порівнювати. І будемо шукати з них, яке буде саме менше. Як шукати максимальне, мінімальне, ми вже шукали неодноразово, це можна через умову, там, якщо у нас є якесь менше число за наше мінімальне, то воно стає мінімальним. Але нам на початок треба присвоїти для чогось, до чого будуть мінімальні. Тобто, якщо в нас буде ось, наприклад, мінімальний x, хай буде мінімальний x у нас, е, максимальний, мінімальний y, максимальний x і максимальний y. Е, якщо ми для якихось там поставимо нулики, це буде неправильно. Е, нам потрібно, от, щоб знаходити мінімальне, нам треба знайти найбільше число. Тобто воно буде в нас мінімальне, якщо буде якесь менше за те число, воно стає уже мінімальним. Що це за числа можуть бути? Якщо в нас в умові можуть прописувати межі там, від мінус такого числа до такого числа, то ми можемо брати крайні межі. Тут ми бачимо, меж немає. Ну, радіус у нас додатній, це само собою. X, Y – це координати і не пишуть, які межі можуть бути. Е, тому тут можна взяти, схитрувати е, різними способами. От можна взяти там, наприклад, тридцять тисяч, там, чи сто тисяч, чи ще якесь дуже велике число. Але е, покажу вам ще таку одну функцію, яка є у бібліотеці Math. Давайте ми імпортуємо математичну бібліотеку Math. У нас є такі функції, як inf, це нескінченно велике число. Отак. Math inf. Тобто це якесь дуже велике число. Якщо нам треба для мінімального, ми можемо написати ось так. Мінус Math inf, і це буде дуже маленьке число. І так само для x, y максимальних. Ага, тут ось так. Давайте скопіюю оце. І ось тут буде два дуже маленьких числа. Це типу так, як ми присвоювали на початку, там, що кількість дорівнює нулю, там максимально дорівнює якомусь теж числу і так далі. Так само і тут це ось такі якісь нескінченно великі числа. Далі, я думаю, ми будемо прописувати простенькі умови. Тобто, якщо оця відстань буде, бачите, x X мінімальний. Оця точка, оця точка, оця точка, це буде x мінімальний, ми собі рахуємо. Тобто ми від радіуса, від х радіуса віднімаємо, ой, ми від х центра віднімаємо радіус, і ми отримаємо оцю точку. Отримали ми цю точку, і якщо ця точка буде менша за якесь число, яке в нас відповідає за мінімальний х, то воно стає мінімальним. Бо по стандарту мінімальне це якесь дуже велике число. І якщо х відняти r буде менше за наше мінімальне, тобто зараз це мінімальне, це дуже велике число, якщо воно буде меншим, а воно само собою буде меншим в першому випадку, то уже мінімальне тут х, то вже мінімальний х стає оце число x мінус r. По другій ітерації це буде вже інше коло. Якщо знову буде оця різниця буде менша за оце мінімальне, що ми отримали в першій ітерації, то воно вже стає мінімальним. І так далі. Аналогічні конструкції ми можемо прописати для y і для максимальних. Тобто тільки тут вже буде навпаки. Якщо сума буде більша за наше дуже маленьке число в першій ітерації, то воно стає максимальним. І так само для y. Отакі простенькі умови. Можна було його робити ще по-іншому. Можна отримувати оці числа і через функцію min і max порівнювати. Таке теж в Python пишуть. Так, тут у нас y. Тобто ми отримали якісь максимальні числа. Тепер давайте знайдемо периметр і площу. Периметр шукається це два помножити на одну сторону і другу сторону. Можна окремо знайти цю сторону. Ну, давайте, наприклад, так і позаписуємо, що сторона А у нас дорівнює це від максимального х віднімаємо максимального, е, мінімального х. От. А сторона Б у нас буде від максимального y віднімемо мінімальний y. От. І тоді у нас периметр два помножити на А додати Б, і площа дорівнює А помножити на Б. От. Давайте виведемо в print периметр і площу. Поки що не заокруглюємо їх три знаки після коми, ми вже заокруглюємо в форматі потім у файлику.
Так, у нас щось неправильні числа показує. Подивимося, де я міг допустити помилку. Ага, знайшов. Я ж отут присвоїв, і воно кожен раз обнуляється. Нам отут треба його поставити. От. Не в тому місці поприсвоював мінімальні, максимальні. Так, зараз подивимося. Все працює. Ну, я коли шукав помилку, то я собі одразу у форматах повписував. Ось так записується форматами. Тобто ми виводимо периметр, три знаки після коми. Площу, три знаки після коми. Отже, все в нас тепер працює. Залишається вивести це все у наш файлик. Ось тут я пишу F два write. І ми виводимо ось цю інформацію. Так, давайте запустимо. Тут все пішло. У нас з'явився результуючий файлик і ось такі дані. Звіримося. Так, все правильно шукає.